Новий автомобіль для міськводоканалу. Навіть у надскладний воєнний час міська адміністрація Горішніх Плавнів приділяє увагу технічному оснащенню комунальних підприємств та намагається оновлювати парк спеціальної техніки. Нещодавно для аварійної служби комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» було придбано новий автомобіль «Рено Експрес». Його використовуватимуть для транспортування обладнання та персоналу до місця виконання аварійних або планових робіт, в тому числі і як підрядна організація. Місткий автомобіль має великий багажний відсік, а також півторалітровий дизельний двигун, що споживає дуже мало палива. На придбання автомобіля із міського бюджету було виділено вісімсот тисяч гривень.
Ці автомобілі зарекомендували себе як надійні, і за невелику вартість ми отримуємо як комфорт, так і можливість перевозити досить великі по габаритах і по містовності грузи.
Своєчасний і бажаний автомобіль для підприємства, зауважив також директор ка пе ве у ве ка ге Сергій Ярош.
Враховуючи особливості нашої роботи, ми зможемо без, безперешкодно і оперативно виконувати більший об'єм робіт з вищою якістю і з меншим інтервалом часу. Тому я хочу подякувати міську владу Дмитра Геннадійовича за те, що реально, ну, підприємству приділяється багато уваги. І дякуючи цій увагі, ми поповнили дуже значно цей наш парк і спеціальною технікою, і іншою технікою, яка допомагає нам в роботі.